Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, скажіть, вас коли-небудь ображали? Як ви почувалися в цей момент? Дітки, пропоную розглянути ілюстрацію та визначити, на якому сюжетному зображенні дівчинка переживає образу. Пропоную розмалювати цю ситуацію. Дітки, тепер пропоную розглянути сюжетні ситуації та описати їх. Як ви гадаєте, як почувається дівчинка, яку не взяли у гру? Так, вона образилась. Чи помітили інші дітлахи, що вона образилась? Як вони почали гратися разом? Образа також вартовий нашої радості. Ця емоція показує нам, що подобається, що ні, як можна дозволяти іншим до себе ставитися, а як ні. Наше завдання не ображатися, а вступати в діалог і спілкуватися один з одним. Не жалітися, щоб допомогли, а спробувати вирішити ситуацію самостійно. Скажіть, дітлахи на малюнках вирішили ситуацію самостійно? Дітки, як ви гадаєте, чим корисна образа? Пропоную послухати твердження, як емоцію образи можна трансформувати і отримати з неї користь. Допомагає нам цінувати близьких, вчить нас триматися подалі від небезпеки, вчить нас відстоювати власну думку, дає зрозуміти людині, що вона зробила вам неприємно, допомагає нам творити щось нове. Пропоную вам обрати правильні відповіді та розфарбувати відповідні кружечки. Наостанок пропоную виконати творчу роботу «Ображений монстрик». Для роботи нам знадобиться шаблон монстрика, чорні нитки, ножиці і клей. Починаємо працювати. Спочатку нам необхідно по пунктирній лінії вирізати зображення монстрика. Розрізаємо нитки на короткі частинки.
Наносимо на зображення монстрика клей та заліплюємо його чорними нитками. Дітки, як ви гадаєте, чому образа асоціюється саме з чорним кольором? Ось такий ображений монстрик вийшов у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Дякую за увагу!